Бетери, танки, позиції пілотів, КСП, ропи, все, все, що можна, все вона знайде, пушки, все що хоче. Крилля — це гарна тема, за ними майбутнє. Я рахую так. Позивний Лукас, я пілот, дешифровщик лелеки М2. Працюю на даній пташці не так давно, десь місяця-два. На ці 100 відпрацював роки-два. Лелека – крило, яке дозволяє штурм ще в зародище побачити, тільки як він збирається. Вона добре літає на дальняк, добра камера, зум гарно. Ми можемо ще бачити. Підготовку атаки. Даний апарат Лелека 100М2, тут з'явилися е, рулюватори. Рулюватори допомагають при взльоті, при пасаці. Е, сам фюзеляж також став длінніше. Щоб запустити, нам потрібно вибрати напрямок вітру та правильно поставити борт. Та зачепити його за леєр, який нам допоможе запустити борт в небо. Пуск! Все, полетіла на роботу. Ось так проходить запуск Лекістом 2, Критичний яка наблюдає за ворогом та нижче його. Запустили птицю в повітря та передали керування іншим членам екіпажу. Екіпаж чотири людини у нас. Один сидить на Камері, дивиться на ноутбуки з камерою, другий управляє самим літачком вже в небі. Третій стоїть на пульту, запускає лелеку, піднімає пультом, управляє. Четвертий на запусті лелеки стоїть, натягує її на резинці. Потім ті двоє, що прийшли, вони приходять до нас, беруть, відкривають планшет і разом з нами проводять і одразу собі ставлюють зарубки, якщо що є. Піхотинців, поодиночні, групи людей, легкі транспортні засоби, важкі транспортні засоби, бетери, танки, позиції пілотів, КСП, ропи, все, все, що можна, все вона знайде. Пушки, все що хоче. І починає, от, Будь ласка, капанір. І сама птичка летить, а ти наблюдаєш, дивишся, є люди чи немає машини, автомобілі. Якщо немає, далі, так і по посадочці проходишся, проходишся. От е, минулого е, разу нашого польоту ми е, знайшли е, дві арти. І цілі сутки ми е, літаємо на птичці. Якщо є конкретні завдання, обдивитися якийсь район на виявлення чогось, е, е, лібакціону арти, літаємо цілий день, І ранку міняє інший екіпаж. І ми їдемо не на відпочинок, а на резерв. Якщо що вдруг якась подія, то ми також беремо, збираємося і приїжджаємо назад і літаємо разом з хлопцями. Навчання воно не, не сильно важке. Якщо Тобі це подобається, якщо ти гариш цим, в тебе, в принципі, все вийде. Що на що опори робляться? Це метеорологія, навігація. Потрібно такі от тонкості знати, тому що це вже крило, воно вже більше, і з Мавіком, там, з Саскайдіо, матрасом, воно не зрівняти його. Зараз в основному війна дронів йде. Даний апарат він добре себе зарекомендував не тільки. В нас а й в других зсушних бригадах, ДПСУшних бригадах Крилі це гарна тема. За ними майбутнє. Я рахую так.